Вітаю вас, друзі! Сьогодні в епізоді ми поговоримо про одну готову роботу, яку ви бачите на мені. Я вирішила не дочікуватись декілька готових робіт, а зняти епізод про цю одну, так як мені є про що тут розказати. Ця робота виконана за описом дизайнерки Анни Вензель або Н, напишіть, якщо я неправильно вимовляю. Опис називається Super Selene. Це такий светр, виконаний жакардом з круглою кокеткою, високим горлем і подовженою спиною. Ця модель народилася з пряжі, яка була першою, яку я прикупила в рамках великої закупки бобінної пряжі. Потім з'явився опис, який я знайшла в інтернеті. Жакардом я ще до цього не в'язала, це був перший мій светр, зв'язаний жакардом. Я старалась вибирати не багато кольорів, якийсь таку <laughs> нескладний узор, тому вирішила, що саме ця модель для мене підійде якнайкраще. Судячи зі зразка, в'язала я цей светр на спицях 4,5. Якщо я помиляюся, це були п'ятірки, я підпишу. Спочатку я хотіла зв'язати щось із такої пряжі коричневого кольору, але, на жаль, у продавця такої пряжі лишалось небагато, її вистачило лише на узор, тому я докупила інший колір, який був у наявності, така слонова кістка, і вирішила зробити його фоновим кольором, а цей колір вирішила зробити кольором узору. Це артикул Linsieme чи Linsieme Lover, який складається з мериносової вовни на 90% та кашеміру на 10%. Це така ниточка, яка дуже слабо скручена, легенько скручена, дуже просочена і має неприємний запах цього просочення. Тобто досвід в'язання був такий, знаєте, не особливо приємний через цей запах і пропитку, бо в пропитці нитка достатньо жорстка. Я вам спробую показати косину на готовому виробі, цього, можливо, і не видно, так як він трошки розрівнявся, підсів, і через те, що, можливо, це світлий колір, тут не видно, але я вам покажу процес цей в роботі до прання або зблизька зніму підзйом, наскільки це було видно. Але так як виріб зв'язаний по колу і немає швів, то, в принципі, зверху він майже не косив, а знизу, там, де вже єдиний білий колір, то воно не так, в принципі, і критично. Тому косина тут не критична, підмоту ніякого я не брала, тому що пряжа достатньо товста для того, щоб в'язати її самостійно. Тут 230 метрів на 100 грамів.
По розходу світлого кольору, наскільки я пам'ятаю, в мене не залишилось, темного підпишу, скільки в мене лишилось, і загальну вагу светра я також підпишу. Ось так виглядає мій зразочок, це те, на що я розраховувала перед тим, як в'язати виріб, але можу сказати, що полотно у виробі сіло трошки більше, ніж на зразку. Ось ви можете бачити. Із плюсів воно гарно розпушилось і взагалі не колить. Воно випустило приємний делікатний пушок, і шерсть тут взагалі не відчувається. Тобто для чутливої шкіри це дуже гарна пряжа, мені подобається. Полотно вийшло товстеньким, зимовим, як моя мама каже, дуже гарний лижний светр вийшов. Шкода, що я не катаюсь на лижах. Але носити його на вулицю, навіть на таку осінню курточку, це просто якесь задоволення, нічого ніде не кусає, не продуває і не холодно. Наскільки я зрозуміла, мериносова вовна в даному артикулі кардна, тобто я закладала деяку усадку цього вироба, і я в'язала досить, і я брала розмір опису, розраховуючи на те, що це дасть мені 15% усадку. В'язала я досить так рихленько і на декілька сантиметрів виріб довше, ніж мені треба, горловину довшу на ті самі відсотки, знаючи і закладаючи це зменшення, це підсідання, також рукави в мене були десь сантиметрів на 6 довші. Завершуючи тему пряжі, найскладнішим в роботі з даною пряжею було її прання, тому що для того, щоб позбутися просочення і запаху просочення, мені знадобилося попрати його 4 рази, і все, що я відчуваю на готовому виробі, деякий легенький аромат, якщо так прям занюхати. Тому перший раз була зовсім брудна вода, і я навіть не висушуючи виріб, попрала його по мокрому одразу другий раз в милі чи в засобі для зняття просочення. Далі я його просушила. Друга ітерація прання, я його знову випрала в засобі для зняття просочення, тому що я бачила, що не пішов ні запах, ні розрівнялись петлі. Другий раз те саме я його бережно вручну попрала, вичавила, розклала, просушила. Далі бажаного ефекту підсідання полотна і зняття просочення я не побачила. І четвертий вже раз я прала з додаванням більшої кількості пасти для зняття просочення. Також я вже психанула і капнула рідкого засобу для прання універсального, навіть не для шерсті, якогось фрьох універсальний. Я це все діло гарненько помаринувала у воді, я навіть додала не кімнатної температури воду, цей раз таку, знаєте, прям тепленько-гаряченьку, в якій можна купатися.
Я помаринувала це гарненько, почвякала, пом'яла і потім навіть в машинці відтисла, і навіть не на обертах 400, а десь на 800. Він тоді гарненько підсів, розпушився, вибився і запаху вже практично не було. Далі я його висушила на горизонтальній поверхні, ще трошки він в мене декілька годин повисів на балконі вже в сухому вигляді, щоб залишки цього запаху вивітрились. Тому що після третього прання, я пам'ятаю, я витягла його з шафи, я його понюхала, і я побоялась навіть, що цей запах просочить мені мої готові інші в'язані речі. Тому так, але, можливо, мені ще доведеться його попрати п'ятий раз, але вже евкаланом, і, може, і не змиваючи, для того, щоб просто розм'якшити полотно і додати якоїсь такої більшої, зняти остаточне просочення, тому що, ну, по запаху воно все ще трошечки, трошечки відчувається. Але не критично, і він у мене вже лежав в шафі і вже наче вироби не заванює. Ось так я скажу. Мій вердикт по пряжі. Єдиний плюс є, що вона дуже приємна для тіла і можна її в'язати в одне складення, але із мінусів те, що її треба прати 5 разів, це, мабуть, не дасть мені її придбати другий раз. Поїхали по конструкції. Тут довга горловина, яка в'яжеться схрещеною резиночкою. Далі через короткі ряди формується поглиблення горловини, далі по колу в'яжеться жакард. Все стандартно, рукава прямі і тіло. І щодо тіла, тут подовжена задня частина оформлена також короткими рядами, з якими я трошки затупила, психанула, тому що зазвичай короткі ряди я в'яжу від центру, захвачуючи все більше і більше полотна далі. Тобто, починаючи з невеликого шматочка, пров'язуючи попередні короткі ряди і заходячи далі, далі і далі. А тут, в цьому випадку, короткі ряди в'яжуться від найдальших точок і ближче, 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 ближче до маленького шматочка. І в такому випадку потім оці всі петлі поворотних коротких рядів пров'язуються з іншої сторони. І тоді в мене вони виходили якісь, я не знаю, я наче вже набила руку в'язати короткі ряди, але через те, що я їх пров'язувала не з виворітної, а з лицевої сторони вже всі підряд по кругу, їх було якось видно, і мені довелось перекидувати нитку там з іншої сторони. Тобто тут треба бути уважним і дивитися, де ви, як правильно чи неправильно ви затягуєте ту петлю короткого ряду. Якщо тримайте в голові, що її треба буде пров'язувати по кругу потім всі підряд їх з лицевої сторони.
Ось так, можливо, це не проблема для вас, але я щось на цьому моменті затупила і дуже не хотіла, щоб в мене був такий знизу рядочок із погано видимо пров'язаних поворотних чи коротких петель коротких рядів. Ось так, що ще важливого в цьому светрі із технік, на які треба звернути увагу, це, звичайно, жакард. Я вперше працювала з жакардом, і коли я пров'язувала зразок, я в'язала його інтуїтивно, і тут можна побачити мою неправильну техніку жакарда, де я перекидувала петлі. Ось, я тут перекидувала петлі, просто я в'язала з одної руки цей зразочок, і бачите, як вони йдуть не горизонтально, ці рисочки, а трошечки так діагонально. Це значить, що я в одній руці тримала дві нитки і просто їх схрещувала, коли пров'язала одну, я перехрещувала із іншою, в'язала іншою. І це створює ось такий діагональний малюнок. Правильні протяжки мають виглядати горизонтально, тому що, як це сказати, одна протяжка має підхоплюватись, заходити і виходити із петлі, яка її тримає з двох сторін. Тобто не можна кидати одну нитку, підхоплювати іншу, щоб протяжки йшли отак, як попало. Для того, щоб вони в мене йшли нормально, тобто, щоб в'язати це по-людськи, в мене було два варіанти. Або, знову ж таки, в'язати із однієї руки, тримаючи отак дві нитки на одному пальці, так? Я могла просто так тримати дві нитки на одному пальці і пров'язувати одну нитку, другу нитку, так? І таким чином все би там правильно перехрещувалося би ззаду. Але я обрала для себе інший спосіб, і цей спосіб був в'язання з двох рук, коли ми одну нитку тримаємо в правій руці, одну в лівій, і способом перекидування однієї нитки ми прив'язуємо жакард. І тут я теж думала, що в принципі, і не дивлячись на те, що в описі Анна Вензель дає коротку інструкцію по теорії домінантності кольорів в жакарді і в якій руці який колір тримати, я інтуїтивно почала в'язати як попало. Я думала, що немає різниці, в якій руці який колір ти тримаєш, тому що головне, щоб на лиці був потрібний тобі колір. І неважливо, тримаєш ти його в лівій чи в правій руці, але це не так. Виявляється, в залежності від того, в якій руці ми тримаємо який колір, він буде менше чи більше, слабше або сильніше проявлений на візерунку. Для неозброєного ока або ока аматора цього в принципі не видно, але в нас завжди має бути домінантний колір і колір фона, тобто базовий колір. І Енн Вензель подає в своєму описі схему узора, схему одного рапорта узора і показує, які ряди треба пров'язувати, який колір в певний час буде домінантним кольором. Як це працює? Домінантний колір – це той, який ми хочемо виділити на фоні. Тобто, дивлячись на цей светр, що ми бачимо? Ми бачимо зігзаги. Те, що виділяється, це такі зігзаги, і є виконане домінантним кольором. Тобто це якийсь певний узор, який виділяється на фоні. В даному випадку в мене фоновий колір виходить білий, а домінантний колір ось на цьому узорі коричневий. Домінантного кольору в ряді, як правило, менше, ніж фонового кольору. На даному зразку з абсолютно однаковим узором я можу вам чітко продемонструвати різницю між домінантним кольором та кольором фону. Якщо різниці може бути не видно на великих узорах, то на невеличких фрагментах з тоненькими лініями або лініями, складених з одинарних стібків, різницю буде помітніше. Також різницю буде помітніше на великому полотні. Одна половина зв'язка зв'язана домінантним кольором білим, фоновим кольором коричневим, а верхня половина зразка зв'язана навпаки з домінантним коричневим і фоновим кольором білим. Різниця з лицевої сторони така: якщо домінантний колір білий з лицевої сторони, то з виворітньої сторони в нас домінує коричневий. Якщо в нас з лицевої домінує коричневий, з виворітньої ми більше бачимо білого. Зверніть увагу, що протяжка домінантного кольору на зворотній стороні завжди буде йти під протяжкою фонового кольору. Існує таке правило, що домінантний колір завжди має знаходитись в лівій руці, якщо ви в'яжете з двох рук, або ближче до полотна, лівіше кольору фону, якщо ви в'яжете з однієї руки. І я би в'язала його якось так. І домінантний колір лівіше, тобто ближче до полотна, а додатковий колір, колір фону, буде ближче до кінчика пальця. Виглядає, що мені незручно, бо мені дійсно незручно, бо я в'яжу з двох рук. Домінантний лівіше, фоновий правіше. Якщо ви все робите правильно, у вас нитки не будуть плутатися і протяжки на зворотній стороні будуть йти паралельно. Якщо це робиться з двох рук, то домінантний колір у вас завжди в лівій руці, фоновий у правій. Домінантний пров'язуємо з лівої, фоновий з правої. І нитки у вас ніколи не перекручуються і не плутаються таким чином. Маючи домінантний колір в лівій руці, який є коричневий, ми бачимо, як він проглядається, домінує в полотні. Якщо би ми хотіли більше виділити білий, ми міняємо нитки і виділяємо, тримаємо його в лівій руці, тоді він буде виділятися в полотні. Якщо ви вибрали якийсь колір домінантним, якийсь фоновим, це не значить, що ви мусите так пров'язати все полотно. В залежності від конкретного узору в конкретному ряді ви можете змінювати домінантний і колір фону. Хоча початківцям, можливо, і легше вибрати собі один домінантний колір і в'язати його в лівій руці до кінця виробу. Тобто, залежно від балансу кольорів у ряді, колір може ставати або базовим, або домінантним. В'яжучи це, я виділила для себе таке правило, що колір, який в ряду знаходиться в меншості, це, як правило, домінантний колір. Колір, який знаходиться в більшості, це фоновий колір. Це, в принципі, основа, яку треба знати про домінацію кольорів у жакарді, і вже знаючи це, у вас не буде ніяких проблем зв'язати собі щось подібне. Я зв'язала цей виріб досить швидко, і зараз, в'яжучи текла поло на спицях 3,5, я прям зацінила, як в мене злетів зі спиць цей виріб. Починала я тут італійським набором, закривала я теж італійським закриттям без порожнистої резинки. Останнім часом я взагалі відмовляюсь при в'язанні, при закритті італійському від порожнистої резинки, тому що мені і так подобається і не хочеться витрачати ще два ряди свого життя. Тому опис отримує від мене однозначне так, мені сподобалась модель, мені сподобалась посадка і в'язати було цікаво. Пряжу я, мабуть, не куплю другий раз, тому що все-таки те, що вона косить, дає запах і просочення, яке дуже погано змивається, мабуть, мене утримує від покупки цієї пряжі вдруге. Розхід, номер спиць і розмір я вам вже підписала або підпишу ще додатково в описі. Що я не сказала, питайте, відповім. Постараюсь відповісти в коментарях. На цьому все. Дякую за перегляд. І підписуйтесь, слідкуйте за новими випусками, в яких буде багато нових робіт, тому що треба вив'язувати ті закупи, які я зробила минулого разу. Дякую за перегляд і побачимось в наступному відео.